Наприкінці XVIII століття на цьому місці побудували свою базилічну церкву грецькі торговці, які мешкали в Ужгороді. Та вже до другої половини XIX століття греки майже повністю асимілювалися. Зосталось лише кілька рідновірів, котрим, однак, утримувати власну церкву вже не стало до снаги. До всього, в 1906 році в церкві сталася пожежа, що зруйнувала частину будівлі.
Після цього Мукачівська греко-католицька єпархія вирішила на цьому місці збудувати Василіанський монастир. Будівництво розпочалося у жовтні 1911 року і було завершено в 1912 році. На той час це була найбільша, найбільш висока будівля у всьому Ужгороді.
У Василіянському монастирі мешкали не тільки монахи, а й викладачі та учні греко-католицьких шкіл міста. Початком із 1920 року в приміщенні розташувався музей просвіти, а згодом у 1924-му василяни заснували власну друкарню. За 11 років її існування побачило світ чимало цінних видань богословсько-просвітницького спрямування.
181 250 примірників щомісячної газети «Благовісник», 150 920 примірників релігійної газети, 76 767 релігійних книжок, 78 100 молитовників. На той час це було досить, досить так солідно в Ужгороді, і навіть дотепер знаходимо ще ті видання, і користуємося навіть тими виданнями, які були видані в цьому монастирі.
Затим у будівлі певний час перебував Ужгородський міський суд, а в 1937 році тут відкрили українську гімназію, щоправда, проіснувала вона не довше року. Врешті з 1947-го будівля служить науці. Приміщення монастиря перетворено на навчальні аудиторії сьогоднішнього Ужгородського національного.
Треба сказати, що будівля монастиря не дуже змінилася зовнішньо стосовно того часу, як її побудували. Первісно це був чотирьохповерховий монастир, але крайні території четвертого етажа не були забудовані. Це зробили вже у чехословацький період, щоб розширити кількість кімнат у монастирі.
Всередині будівлі, за словами дослідника, зміни також мінімальні, за винятком грецької церкви. Вона, ще колись зведена до невеличкого окремого приміщення, зберігала первісний вигляд протягом століть. І все ж у радянські часи її обладнали під навчальну аудиторію, а стіни, розписані знаним сакральним малярем Йосипом Бокшаєм, банально забілили, тож нині вже майже нічого не вказує на те, що колись тут була оригінальна церква східного зразка. Проте Йосип Кобаль не виключає, що з часом питання про відновлення грецької церкви як важливої сторінки в історії краю таки постане. Сподівається на це і греко-католицький владика Мілан Шашік.
Я дізнаюся то, що дійсно мене то болить, що не глядячи на укази президента, що Культові споруди мають бути повернуті і своїм власникам на користування, що ця церква не служить на молитву. Дві справи, які можна би було робити дійсно, як би сказав, так віддільно або поетапно, що повернути ту церкву, яку би було треба відновити, і щоб мали студенти свою церкву, так скажу, тому що це є нормально у всіх цивілізованих країнах світу, що університет має свій духовний центр, свою, скажімо таке, душпастирство, і тут прямо така можливість би була.